Ну що, друзі, всім привіт! І сьогодні останній випуск по Чорнобилю. Сьогодні ми заліземо туди, куди не залазили. Будемо їздити на тих машинах, на яких ми ще не їздили. Ну, давайте, наприклад, поїдемо на оцій машині. Не знаю, чи ми її брали, чи ні. Але факт в тому, що ми будемо залазити, куди не залазили. Точніше, заїжджати. Я вже трохи тут підзабувся. Давно у нас не виходило випусків. Опа. І ми включаємо повний привід. І відразу в калюжу протестувати, що це таке взагалі. З калюжі вона справляється дуже гарно. І тепер ось так прямо їдемо. І все, машина проїхала. Тепер давайте виберемо, куди ми поїдемо. Давайте наліво, тому що наліво ми дуже рідко їздимо. Тому давайте поїдемо наліво. І відразу ж поїдемо направо. Я думаю, направо ми не їздили. І ось сюди ми не їздили. Давайте, я готовий до радіації, до всього. Куди ми? Наліво ще потрібно нам буде поїхати. Але давайте спочатку розберемося із такою дорогою, яка називається напрямо. А, ми це знаємо. А ми цю дорогу знаємо. І направо, направо теж є. Я думаю, що наліво ми не їздили. Чому ми так часто не їздимо наліво? Його просто зносить в бік. І оце все. Добре, давайте поїдемо просто прямо. Ой, стоп, стоп, стоп. А що це таке? Давайте тоді проїдемо. Я вже не знаю, що тут можна досліджувати. Але давайте дослідимо. Керування, звичайно, таке собі. Що це? Це якийсь будинок, це зрозуміло. Давай, давай. Залітай. Не давайте роздивимося, що це таке. Не знаю, нічого незвичайного. А на оцьому ми не їздили. Давайте спробуємо ще на цьому.
І ось, ой-ой-ой. І ось ми заводимо двигун і їдемо з повним привідом прямо в калюжу. Я думаю, він не вивезе, але все може бути. І, звичайно, потрібно диференціал. А з диференціалом хоч куди. Дивіться, як класненько воно димить. І ось так ось ми рухаємось потихеньку. Хотілося б трошки швидше. А де тут взагалі вихлопна труба знаходиться? Не знаю, якось. Добре, їдемо тепер точно вже наліво і точно вже на новий шлях. Думаю, не менш цікавий, ніж в перших випусках. Тепер їдемо ось так. Ой-ой, тихо, тихо, тихо. Я думаю, що в попередній серії я щось все-таки упустив, тому давайте, давайте. Дивіться, дивіться, оп. І ось сюди направо. Їдемо, звичайно, як в попередній серії, але шукаємо все одно якісь дороги міні. Так, оце куди веде у нас? А це у нас дорога тільки наліво веде. Подивимося, що це. Ну, нічого, в принципі, незвичайного, можна їхати далі. Поїхали ми далі. Оп. І все це, можна сказати, знак стоп. Ну що ж, і остання наша машина. Це у нас буде ось такий, давайте УАЗик, тому що давно ми не їздили на ньому. І вже будемо шукати якісь дороги об'їзні, тому що у нас він не дуже проходимий. Ось так. Повний привід ще увімкнем. І давайте не в калюжі нічого, тому що ви вже бачили, як він в калюжі застряває. Ну, якщо не бачили, то подивіться десь на якихось других каналах. Ой-ой, він уже грузне, от навіть не в калюжі. Дайте поїдемо направо.
І ось сюди. Я думаю, ми сюди або рідко їздили, починаючи з останньої серії. Тому давайте наповнимо свої перші літні випуски. Опа. Це максимальна четверта передача. У нас чотирьохступенева. Давайте поїдемо тоді туди. Ой-о, а це реально вже нове місто, куди ми не їздили. Але я думаю, воно буде якесь коротеньке. А ні, не коротеньке. Потрібно було щось брати сюди швидше таке і проходиміше, тому що часу у нас дуже обмаль, і до 10 хвилин потрібно встигнути дріфт. Дивіться, якщо вам тут потрібен дріфт, все, ви знаєте, що брати. І це, походу, все. А точніше, на УАЗу це все. Ось шлагбаум. А ні, ще не все. Їдемо далі. Радіація нас, звичайно. Демедж робить великий.